Кожній сім'ї бувають моменти. Образилася я на чоловіка, кажу йому: «Ти кусок ідіота». А він мені у відповідь: «А ти моя друга половина. 40 років – чудовий вік для чоловіка. Один уже дід. В іншого щойно народилася дитина. А комусь мама ще досі шукає дружину». Усміхнувся. Жінка пішла на побачення з багатим чоловіком. Повертається, розповідає подрузі. Уявляєш, він приїхав на «Мерседесі» 1928 року. Ого, та це ж раритет. Ну так, він і його перший власник. Мама каже Вовочці: «Вовочка, ти знову кидав у дядю Мішу цеглою?» «Мама, я більше не буду». А йому більше й не треба. Чоловік залишив каву на столику і пішов до туалету. Залишив записку: «Каву не пити, я туди плюнув». Повертається, а там приписка: «Я теж». І ложечку забрав. Весілля. Мама читає обітницю. «Галя, чи готова ти взяти Івана? Любити його, берегти, жити з ним у злиднях і болячках, в п'янці і загулах, по чужих квартирах, у вічних кредитах, поки смерть не злучить вас? Ну, мамо. Як там твоя дівчина? Ми розійшлись. Чому? Посварились. Вона кричить: ти мене не любиш. А я їй: Олю, ти що? Я ж тебе люблю. І що? А вона: Катя. Після весілля. Коханий, я хочу жити з тобою довго і щасливо. Кохана, якщо ти будеш жити щасливо, я довго не протягну. І що? Жінка, як патрульна поліція. Попередить, усе забере. І ти ще винен.